Україна готується гучно відсвяткувати сторіччя вітчизняного хокею. Ця кругла дата припадає на дві тисячі десятий рік. Однак оргкомітет свою роботу вже розпочав. Про це офіційно оголосили на сьогоднішній прес-конференції Федерації хокею України. На зустрічі запросили і секретаря Міжнародної федерації Хорста Ліхтнера. Його візит пов'язують з двома аспектами. Перший – це, власне, проект святкування ювілею, а другий – пропозиція на перспективу. Пана Ліхтнера мають переконати, що Україна в змозі провести чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять.
Перспектива є, і ми за неї будемо, за цю ідею боротися, щоб Київ отримав чемпіонат світу з хокею у дві тисячі чотирнадцятому році.
All the others are playing in the first division.
Як на мене, основний варіант, завдяки якому Україна зможе виграти відбір, є повернутись у шістнадцятку найсильніших команд.
Ukraine is still in the Division One. So I think uh, it's a management of expectations needed.
Тоді її шанси зростуть. У вас є потрібна підтримка, проте лід – це лід.
Uh, I think the first step is to go back to the top sixteen countries, and that.
Напевно, Україні потрібна і удача.